Buongiorno, signore. Я на північ Італії, самий крайня північ, крайній не буває, місто Аоста. Е, Ми можемо наблюдати давньоримські ворота, які називались преторіанські. Ну, в середньовіччя вони також виконували оборонну функцію. Тут ходили люди, а тут їздили колісниці різні, там повозки там. Ну, а зараз тут щось добудовували. А це с- мури давня, с- е, давньоримські, до яких були при, вже прибудовані, при, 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 отремонтовані, чи як сказати, е, мури середньовіччя. О. Отак от. Блін, а це ж я не знаю, що, що воно таке. Які-то скульптури. Скульптурки, мабуть, вони тут були десь відкопані.